Всім привіт! Хочу показати свою автономну інверторну станцію на простому акумуляторі з машини шістдесят. З Ланоса зняв, ну менше з тим, акумулятор шістдесят ампер. Ось у нас він заряджається, ось у нас інвертор, ось у нас та зарядка ось така. Ось така зарядка. Я взяв чорну. п'ять режимів, я взяв пульсуючий <clears throat> режим ремонту. Ну, типу, воно цей помаленьки заряджається, менше з тим. Ми бачимо, розетка вихідна, це от лампочка. Вентилятор підключаю до неї. Маємо блок живлення один на дев'ять вольт. Можна на п'ять вольтовий. І другий блок. Ось тут у нас є вхід. Позначу, де фаза, де нуль, так само тут, тут у нас вхід. Що фаза? Ось R, то фаза, N це нуль. Цей дріт іде сюди. Робив по схемі мужика, який в інтернеті скинув ссылку, в Тіктоці, Ютубі, по якій я ссылці робив. Ось А В Р, автомат водорезерву. Через регулюється блок живлення, чи подає на цей. Тут Н О, Н С <clears throat> переключаються контакти. Зараз продемонструю от чотирнадцять і шість, чотирнадцять і п'ять пульсуючим зарядом. У нас немає, мережа пропала. Включається інвертор. Переключилося і включилося на світло. Тепер бере дванадцять вольт, робить двісті двадцять через водорезерв. Ось пішло по цим дротам сюди, заживилося у нас блок живлення і переключилася ось ця релюшка. Включила нам запізненням. Чому запізненням дав три-п'ять секунд на включення, на виключення, щоб інвертор був зразу на задіяний, щоб на нього нагрузка не пішла, що він включився і виключився так само з запізненням. Так само, щоб переключилася релюшка на цей, на нагрузку. Даємо мережу, клацнуло. Зараз ось це. Все. І виключилося. Так воно у нас працює. Тут, звичайно, вольтаж впав. А далі піде зарядка. І тут зарядка вже працює. Зарядка працює тоді, коли є живлення з мережі. Коли немає, зарядки немає.
Нам просто показує, <clears throat> скільки вольтаж, різниця нуль цілих дві десятих з таблом, ну менше з тим, <clears throat> зарядкою.
Все, Наталя, все, скажи дякую.
Ось. Мережі нема.
Що, нема світла?
Зарядка показує, ні.
А, є.
Мережа показує дванадцять і шість. Е, цей температуру. Скільки типу він сівши показує. Там свої приколи. Так воно працює. Включаємо далі мережу. Ой.
Я завтра йду, я знову машину, зранку Наталя скинула касу.
Включилося, релюшки спрацювали, релюшка виключила. Ця погасла, та запрацювала. Та працює релюшка в, з мережі, так само і блок, і зарядка з мережі. А це працює вже коли з акумулятора пішло. Якось так коментуємо, лайками підписуємося. Такий автомат водорезерву я для собі для свого вентилятора ставив. І він також витягує, <clears throat> тут нема дві тисячі ватт, півтора, тисяча двісті, тисяча сто. Ну, він так теж працює і гріється. У мене другий був інвектор, <clears throat> але він не витягував кіловати. Я просто, ну, це коротше кіловати, кіловат з запасом, кіловат сто, кіловат двісті. Якось так.